Доброго дня! Мене звати Алла Теліга. Я директор мережі магазинів домашніх напівфабрикатів Галя Балувана. Сьогодні будемо готувати вареники з вишнями. Для того, щоб зекономити ваш час, я попередньо нагріла воду в електрочайнику. Зараз виливаю її в каструлю. Буду варити пів кілограма вареників, тому виливаю 3 літри води. Закриваємо кришкою і чекаємо, поки вода закипить. Поки закипає вода, розтопимо масло. Вода вже закипіла. Будемо варити вареники. Помішуємо воду, утворюємо круговорот і опускаємо вареники. Помішуємо зовнішньою стороною ложки, не даємо, щоб вареники пристали до дна каструлі. Так, закриваємо кришкою та чекаємо, поки закиплять. Вареники з вишнями вже закипіли. Знімаємо кришку, помішуємо і чекаємо хвилину-дві до повної готовності. Дістаємо вареники, поливаємо традиційно маслом, щедро. Кладемо сметанку та смакуємо разом з Галею Балуваною.